Сьогодні хочу поговорити з вами трішки про іспанців. Я так можу зі своєї сторони трошки розказати. Я працював вже досвід як не як вже в Іспанії більше 10 років. Уже у нас вже на фабриці дуже великий потік іспанців, ну, текучка там сумасшедша. І з різними іспанцями я працював. І достойні люди зустрічалися, і зустрічалися з такі із своїми особливостями. Не кажу, що там вони погані люди, ну, то, ну, зі своїми особливостями, з якими я сьогодні з вами побалакаю. І мене це теж так тема тригерить, тому що вічно почитаєш, там чи треться, там чи коментарі мені пишуть, що іспанці неторопливі, там жизнерадісні. Ну, взагалі, там, ну, чуть ли не сама краща нація. Ну, я не кажу, що вона погана, але ми зараз сьогодні поговоримо про те, які в них особливості. І я ж кажу, мене трохи ця тема тригерить, коли пишуть, ну, такі стереотипи, ну, що взагалі з реальністю нічого спільного немає. У мене зовсім противоположна думка. Так я ж вам кажу, я вже в Іспанії більше 10 років, і вже який не який досвід маю. От ті українці, що я спілкувався з першого дня, так як я, на роботу влаштувалися і там працювали на заводах там, чи, ну, неважливо, де працювали, тих немає там стереотипного мислення, що іспанці неторопливі, там кайфарики по житті. Вони знають, що іспанці пашуть, блін, і в таких ритмах пашуть, і все на світі. Не хуже нас, і навіть я сказав би, що ще покруче нас вони пахають. Так що тут вони ілюзій ніяких не питають. А ці, може, люди, які там приїхали сюди там, з запасами грошей, там, ніколи не працювали в Іспанії, то у них може друге там бачення, тому що у них там, як вам сказати, в зовсім другому світі живуть ці люди. Адекватного судження від них чекати не варто, тому що я ж кажу, вони в своєму світі живуть, а от якщо вони влаштувалися там попрацювати трохи там в піцерію чи уборщицею, то я думаю, їхній би світ би рухнув, би, помінявся чуть-чуть. Чуть-чуть стереотипи ці рухнули б. Тож сьогодні хочу поговорити з вами про характер галісійців. Тому я так буду відео казати іспанців, але я розповідаю більше про Галісію. От перша риса, друзі, це яка саме більше мене тригерить. Да, можливо, її можна приписати до, ну, любої національності. Можливо, і так, ви праві, ви мені вже колись писали. Але, ну, вона прям в іспанців дуже ярко виражена. Це те, що вони вам ніколи не скажуть нічого прямо в лице. Скільки в мене конфліктів на роботі було, ну, стільки різних ситуацій, навіть ось з сусідами. Вони з вами будуть достатньо привітні, але постійно там можуть стучати, якісь капості робити. От недавно навіть моя з сусідкою така ситуація була. Я двері закривав, ішов, просто спішив і сквозняком просто сильно грюкнуло. А потім я Приходжу додому, ну, все нормально. Просто дивлюсь, води немає. Один день. Що це за фігня, все нормально, у всіх є, в мене нема. І потім я просто спустився назад в технічне поміщення, і мені просто перекрило воду. Ну, це я уверен на 100%, що це ця бабка була, пішла з-під харька, це перекрила мені воду. Да, я хряпнув дверима, да, це не прям, ну прийди мені скажи, я скажу тобі там, пердон, ну, да. Хряпнув дверима, да, це неприятно. Хоча вони по 200 разів на день хряпають дверима, туди-сюди. В під'їзді мене прям під дверями, прям, ну, вони ж знають, які вони голосні. З утра до вечора, блін. Якщо я там на роботу там вставав в 5 утра, мені треба лягати, щоб 8 часов поспати, я там режим держав 9 часов. Щоб мені 8 часов нормально поспати, щоб моя мишечна маса наростала, щоб, ну, я бодібілдингом займався. <laughs> Ну, в общем, ви поняли. Мені теж неприятно, що вони там за этим, за стінкою. Тут, що постройки, стінка такий промежуток. А як я дверями хряпну, вона мені зразу бігає, перекриває воду. Ну, на роботі теж можуть якісь недовольствия, або в компанії тебе обсуждають, потім тільки ти відходиш, вони тебе починають обсуждати, або можуть і до шефа йти стучати. У мене таке вже не раз було, ходили прям толпою там, стучали. Ну, це в порядку вещей, а щоб тобі в лице там подійшла, сказала, що ти не нравишся, такого взагалі ні разу не було, ніхто мені в лице не висказував, так навіть не припомню якихось таких ситуацій. Ну а так поголовно, ну, качество конкретне. Ви мені писали, що і на українців можна таке саме примінити. Ну, може і можна, але у нас хоча б на лиці якось недовольство читається, що якщо мені людина неприятна, я ніякими масками українці не ховаються. Я там, в частності, теж. І так до любого українця може примінити, він не буде там улибатися тобі в лице. Ну, це на лиці читається. А може, іспанці актери такі, я не знаю. Але теж, от зараз теж, наприклад, вам розкажу. Ну, стоїмо ми, работаємо всегда там з пацанами на роботі, з мужиками. Ну, взрослі люди. Всі жалюються за переработки. Ми не будемо перерабатувати. Який там начальник під. Хм-хм. Ну, поняли ви, да? Ну, прям такі істерики, таку злость включають, мускуліну свою показують, такі круті всі. А тут бац, уже переработки вже пошли, уже ти на час переработки. Все одно всі стоять і работають. Я вам скажу, ну, так як було, я самий перший, хто сказав на роботі, що я більше перерабатувати не буду. І зараз до сих пор це вже тепер переработок нема. Так от, то я коли сказав, що я більше, бля, я без разницы. Я иностранец, дивіться, мені роботу знайти в два рази сложнее, даже в три рази сложнее. А вони іспанці, їхні права захищені. І вони бояться, ну, бояться, і все. Я не знаю, що вони бояться, чому вони такі сцикливі.
І теж я почав з роботи раніше входити, ну, отработав 8 часов, все. Собрав манатки, пішов. І дулись на мене начальники, і що таке не було. І потім вже стільки вже конфліктів було після цього. І по суті, що ви боїтесь? В Іспанії права работників дуже захищені. Я ще поначалу не знав, поки в Іспанії був, це вже зараз я бачив, це вже які стали на больничних хто стільки. Ну, я ж кажу, мене також допеклася ситуація, я вже не міг це реально здержувати в собі оце все, цю, ну, вже стільки накопилося злості. Стукнуло моє время, 8 часов отработав, морда кирпичом і все. Погнав. А ці і далі продовжали перерабатувати теж, і далі навіть злились на мене, вони навіть не розуміють. Ну, пересрався теж з усіма, тоді такий був момент. І потім я ще остався працювати, а вони в итоге, ну, постепенно даже самі там поувольнялись багато хто. Ну, я далі працював. І зараз нема переработок, і теж воно після цих моментів, що я теж уходив, і якось так время пройшло, і повністю вже переработок немає. Потім ще поставили оці, ну, фіксатори времени, ти приходиш, відмічаєшся, відмічаєшся. Хоча теж вони там теж переписували і время, да, мені кажуть, до сих пор переписують. Ну, все одно, вже з переработками у нас більш-менш все стабільно. Ну, теж ніхто нам не платив не за переработки, теж дуракові шукали. Зараз більш-менш стабільно. І зараз ще тот факт, що у нас вже навіть більше іностранців працює, є більше іспанців було. Зараз виходці з Африки. Зараз такий тренд пішов у наших работників. У нас просто ще знають, що у нас за фабрика, і це, що у нас фабрика, і оце місне всі знають, що це за фабрика, і ніхто навіть не хоче працювати. Даже вже такі легенди ходять, що багато хто каже, що лучше я пойду працювати в якусь проституцію чи в ескорт, чим іти на фабрику. Ну да. Ну, робота дуже важка. Непроста. І не то, що вона даже вона фізично сложна, а вона морально чого сложна, тому що ти пахаєш коню, тобі ще й мозги чпокають. Я не скажу, що там мені мозги там вже конкретно чпокали. Там. Були, звісно, сложності, але я поставив себе так уже, що со мною шутки плохи, і текучка у нас же ж була. Текучка у нас піпець. І оце я чогось гуляю. Вийшов прогуляти, зараз таки вечорами гуляю, тому що зараз я вже автономно. Да. І ось дивишся такі закоулки, вони виражають якісь свої мислі, ось якийсь такий уголок запердешний, тихенько щось напише, щоб ніхто ж не побачив. Не якась там главна вулиця, якийсь там обоссаний уголок, вони бем щось там написали. Або ось є розки, наприклад, теж ж видно, що людина з якимось недовольна своїм колективом, да? І ось написала, типу, з таким «Gracias equipo». Бачите, ну, виводи робіть самі, хто в темі, той в темі. Ну, такі, як я. Ну, блін, різних, звісно, ситуацій було дуже багато. Ну, це така темна сторона. То, що вони кайфарики по житті, віддихати. Ну, віддихають вони, да. Якщо з ними в побуті зустрічатися, то достатньо приємні люди.
Он же написав надпись в самому уголке, що ніхто не побачив, бідненьке ж. Оце, мабуть, писало, трусилося, як йому страшно було, але все одно собралось з духом і ось так в уголке так написало. Тишком-нишком, що ніхто не побачив. Ви бачите, ну, писульки їхні на всі, да, на політичні якісь там свої ідеї висказують, таке вони висказують. Можуть на мітинги пойти, там проти, за Палестину лібре, вони, звісно, там об'єднаються, підуть. Є якісь там великі мітинги, да, вони там ходять. Якщо там в одиночку, там щось в лицо там сказати, чи щось начальнику сказати, чи щось таке, вони дуже бояться. Ну, мені непонятно, що ви боїтесь? Ну, європейська страна, демократична, свобода слова, ось, блін, газети даже, ніхто не боїться на президента щось написати, а оце з обичних робочих, ну, може, це таки у нас так в Галісії, я не знаю, я ж особо, в мене опыта, що я там поміняв багато робот, не було, ну, і, ну, я ж теж з людьми спілкуюся, і багато хто в Галісії працює з моїх знайомих, то і, думаю, підтвердить мої слова. Які там у вас ситуація, може, там якась друга своя думка, то пишіть в коментарях. Да, ви там скажете, це твоя фабрика, це твоя нора, не всі такі роботи. Ну, я вам скажу, що в мене дуже хорошо развита інтуїція. Я там буваю там в якихось там офісах, організаціях, навіть та сама там історія, пішов там великий офіс. Я бачу, що там атмосфера не сама лучша. Це люди, яка не яка вже освіта є. Так що це, мені кажеться, в Галісії це дуже важко знайти якусь нормальну роботу, щоб з нормальною атмосферою. Ну, це просто і теж, я вам кажу, така сущність така в іспанців. Я не кажу, що вони погані люди, і різні зустрічаються, і багато достойних людей попадалось у мене. Але ж така в них, бачите, риса така присутствує. Ну, але он пшек і все кажуть в лице, блін. Так що, наверное, забудьте те, що я все казав, наверное, лучше так. Хай вам улибаються собі, тихенько стучать, зато у вас так психіка все одно, як не як би я поспокійніше, чим вас, чим вам будуть спердуляє отсюда, клятий українцю, як мені ця казала, як її? Як вона? Пані Роза мені казала, можете подивитися, ось відео приліплю. Подивіться, пожалуйста, відео про пані Роза. Що ти тут робиш, клятий українцю, давай спердуляй звідси. Так що давайте, хто не бачив легендарне відео моє «Спердуляй з Польщі», зараз десь тут появиться. Набрало 50 тисяч переглядів, це взагалі було шикарно. Це ще на піки моєї ютуберської кар'єри. Так, мені сюрпризи піддали. Так що, друзі, що вам ще сказати? Вподобайки, пожалуйста, підтримку каналу, коментарі пишіть, підписуйтесь, чи цікаво. До нових зустрічей.